Отже, ще раз дякую, що залишаєтеся з нами. Триває програма «Громадська приймальня», третій блок «Корисні поради». Якщо вже пам'ятаєте, пам'ятаю, що навіть кількість ваших дзвінків, ми зрозуміли, що така тема, як профорієнтація, є досить важливою. І дійсно багато так раз по раз чуєш, хтось цього року вже завершує поступово 9 клас. Всі говорять про те, що намагатимуться вступати до будь-якого або училища, або ліцею, або коледжу. Отже, ми продовжуємо вас знайомити з навчальними закладами, які нині працюють у столиці. А сьогодні поговоримо про заклад, якому, от уявіть собі, у 2013 році виповнилося 110 років. Що це буде за заклад? Залишайтеся з нами, за мить дізнаєтеся. Алла Гончаренко, директор Київського вищого професійно-поліграфічного училища у нас у студії. Ну, ми продовжуємо працювати у прямому ефірі, тому, будь ласка, 223 09 71, прошу, ми вже чекаємо на ваші запитання. Алла Іванівна, я рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Слухайте, маєте хорошу історію, 110 років. Я розумію, що за цей час, ну, багато чого змінилося за 110 років, але всі заклади, які в нас були, ще поки що є таку кількість часу існування так, закладу протягом 110 років у нас поки що не було, саме серед таких училищ, ліцеїв.
Да. Вищим училище стало у 2003 році, але ми розпочиналися як школа друкарської майстерності при Києво-Печерській лаврі.
Так, третє. Угу.
І було засновано 3 листопада 1903 року. В цілому на Україну є тільки 4 навчальні заклади поліграфічного спрямування, які готують робітничі кадри для поліграфії України, для нашої промисловості.
Угу. Чотири, так?
І тому ми гідні нести нашу історичну віху, тому що в нас навчаються внуки сьогодні поліграфістів, ті, які споконвіков здобували нашу поліграфічну освіту, тому що ми спеціалізуємося на поліграфічному спрямуванні.
Повністю. То у вас, скажімо так, всі напрямки, які пов'язані з поліграфією, можна, скажімо, отримати таку спеціальність саме у вашому училищі. Що хотілося б зазначити, під час нашої розмови, шановні глядачі, на екранах буде з'являтися і територіальна адреса училища, і інтернет-адреса. Зокрема, на сайті училища можна побачити все. Так гарно ви ну, зробили цей ресурс, все, що завгодно, лінків, посилань, велика кількість інформації. Зараз якраз, зокрема, вже звертаємо увагу на вступну кампанію. Вона ж чомусь в вашому училищі подивилася дату 26 березня. Вже здають документи люди?
Здають неповний пакет документів, і ми готуємо дітей, а документи доздадуть, коли буде свідоцтво про 9 класів чи атестат про середню освіту.
А, не повний. Ага. Угу.
Тому що ми готуємо учнів на базі 9 класів і на базі 11.
Угу. Угу.
Термін навчання на базі 9 класів 3 роки, на базі 11 класів 1 рік. Але у нас є ступенева освіта, і ми для наших учнів за інтегрованими планами і програмами готуємо ще й молодшого спеціаліста. Ми надаємо базову вищу освіту За рахунок державного замовлення, це означає, що навчання безкоштовне, за спеціальностями друкарське виробництво, а для учнів, які здобували додрукарські професії, це оператори комп'ютерного набору, верстки, вони здобувають спеціальність комп'ютерна обробка текстової, графічної та образної інформації. А після закінчення училища вони можуть за скороченими термінами навчатися в вищих навчальних закладах, тому що ми співпрацюємо з Українською академією друкарства, це місто Львів, з Університетом розвитку людини Україна та з видавничо-поліграфічним інститутом НТУ КПІ.
Так. Тобто після того, як у вас навчилися, можна, скажімо так, спробувати свої сили і вступити до вищого навчального.
Да. Вони вступають всі за скороченими термінами.
Ще й з скороченими термінами, так?
Тобто, да, дуже багато учнів працюють, заочно навчаються і є нашою славою і гордістю. І треба не забувати, що у нас всі учні отримують стипендіальне забезпечення. Ми на сьогоднішній день, держава їм гарантує 275 гривнів стипендії, плюс матеріальне заохочення. Це в першу чергу для дітей-сиріт, це для дітей напівсиріт із фонду економії стипендіального.
Угу.
І також заохочення за участь у громадському житті навчального закладу. Тому воно в нас вирує.
О, та, ну це вже від них залежить, це вже від кожного з тих, хто вступає. Скажіть, ну я так розумію, хочу вас запитати, от дивлюсь, державний замовлення там 30 осіб, ну загалом 30 осіб на кожного окремий напрямок. Багато взагалі вступаючих, бажаючих вступити? Ну, якщо в середньому візьмемо, там, наприклад, оператор комп'ютерного набору, оператор комп'ютерної верстки після 9 класу, те, що 3 роки навчання. От скільки в середньому на одне місце буде бажаючих? Я хочу зрозуміти, знаєте, дуже багато дітей хочуть дійсно вступити, але не всі після 9 класу мають гарні свідоцтва. Це не означає, що дитина, ну просто так відбувається. Не всі ж, скажімо, будуть великими там вченими чи математиками. Але чому мені здається, що багатьом насправді треба вступати до таких професійно-технічних закладів, тому що насправді в таких установах вони можуть себе відкрити, це факт. І насправді ще краще вчитися, ніж ті відмінники, які залишаться в школі. Які, скажімо так, ну, на одне місце скільки є претендентів в середньому?
Чесно кажучи, дуже міняється адресність наших спеціальностей, тому що одні застарівають, другі приходять, і в зв'язку з цим, відповідно, попит населення різниця.
Угу.
В першу чергу це залежить від кількості робочих місць на ринку праці, тому що наше населення на сьогоднішній день настільки інформоване, вони знають, скільки наші учні після закінчення навчального закладу будуть заробляти, як вони можуть продовжити освіту, і це впливає на наш набір.
Угу.
Якщо ще декілька років назад у нас були конкурсні відбори на ряд професій, то останні вже 3 роки ми стараємося задовольнити всі потреби, і майже конкурсних відборів немає. Тобто всі учні, за якими спеціальностями вони хочуть навчатися, вони у нас навчаються. Групи ми комплектуємо не менше 25 осіб, тому що така норма у нас відповідно до положення про організацію навчально-виробничого процесу.
Угу. Угу.
Тому ми формуємо повні групи і стараємося задовольнити всей той попит, який є у нашого населення.
Угу.
Але
Ну, скажіть відверто, у вас же були такі випадки, коли дитина після 9 класу, маючи не досить гарне свідоцтво про закінчення освіти, у вас вже після першого там семестру, семестри ж все одно називаються, по семестрам, що показала такі результати, дійсно ну, хороші результати по оцінках.
по семестрам, да. Я не скажу, що сильно велика різниця, але діти адаптуються в першу чергу.
Адаптуються, так?
По-друге, вони можуть себе проявити і в навчанні, тому що, як правило, вони переходять більш-менш однакового рівня. І в дітей з'являється мотивація до навчання, тому що ми, професійні заклади, наряду зі знаннями, тому що ми даємо також повну загальну середню освіту, ми надаємо теоретичні знання з професій, так ще й практичну підготовку.
Угу.
Це означає, що у них так розклад складений тиждень, що 1 або 2 дні виробничого навчання, відповідно до планів їхньої професії, за якою вони навчаються.
Тобто це не просто вони там вивчають по книжках. Якщо ти брошурувальник або палітурник, то є змога, скажімо так, доторкнутися, якусь брошуру, там, я не знаю, як це відбувається, і використати її і спробувати, як вона друкується.
Ні, ні. Да.
Це все вони на практиці проходять.
Значить, я вам можу сказати, ситуація слідуюча. От, в залежності від професій. Верстальщик повинен пройти всі етапи верстки. Друкар, він вивчає повністю процес друку, тому що друкарі бувають різні. Це друкарі офсетного плоского друкування, ті, що друкують на бумазі. А от, наприклад, друкарі флексографічного друкування – це вже ті, що друкують на плівці, на упаковці, тому що ринок із 2000 року.
Угу. Угу. І це по-різному вчать їх?
Це різні спецтехнології, тобто це не вчать в одній професії, це залежить від назви професії, яку ви будете здобувати.
Угу. Угу.
І якщо дивитися, то діти вже у нас в навчальному закладі на виробничому навчанні працюють, здобувають навички. Тобто, наприклад, ті самі брошурувальники, палітурники, про яких ви сказали, є віддрукована продукція, яка прийшла з друкарської майстерні, тому що у нас наряду з навчальними кабінетами ще й навчальні майстерні.
Угу.
І вони повністю виконують всі процеси, які потрібно для того, щоб ця продукція була вже мала кінцевий результат, ту саму книжку, яку ми з вами бачимо в кінці. Тобто, фактично, ще знаходячись в стінах навчального закладу, діти вже проходять всі процеси, які повинні бути. А в кінці завершення терміну навчання або на певний рівень кваліфікації діти виходять на виробничу практику. Практика проводиться на поліграфічних підприємствах столичних.
На поліграфічній, так?
Тобто вони, прийшовши туди вже на підприємство, вони вже працюють за машинами, тобто вони повністю вже готові до роботи на робочих місцях підприємств.
Угу. Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Так, вітаю, шановні. А мене цікавить, власне, юнак після 9 класу вирішив через певні причини покинути Луганську область. Є певні проблеми з житлом. Чи забезпечуєте ви житлом, чи є певні пільги щодо вступу? І друге, його також цікавить можливість проходження практики на закладах, як ви говорили, Києво-Печерська лавра, або в інших подібних по Україні? Чи є у вас співпраця з ними?
Так, зрозуміло, дякуємо.
І наскільки це
Дякуємо. Дякуємо.
На жаль, гуртожитку в навчальному закладі немає, але якщо будуть учні, наприклад, з Донецька, з Луганська, то ми індивідуально їхнє поселення в гуртожитках інших навчальних закладах організуємо.
Угу.
Тим більше я бачу, що дитина, вона має іменно нахил до поліграфії. Чи проходимо ми на практику на релігійних таких, в релігійних структурах? У нас є співпраця з монастирями, а в них є редакції там і є видавництва. Тому я думаю, що я вам, як директор поліграфічного училища, зможу допомогти. І дитина буде навчатися і здобувати ту освіту, яку ви побажаєте.
Здорово. Угу. А так загалом, я так розумію, що вступають мешканці Києва і Київської області, так?
Да, да.
Ну, щоб зручно було доїжджати. А ви зазначили 4 такого плану подібних закладів. Можете сказати, де ще по регіонах знаходиться, якщо знаєте?
Училище знаходиться в місті Львові, Ставропігільський ліцей.
Так. Чесно, от хотіла тільки одразу сказати, я не знала, а хотіла сказати, у Львові 100% є, так.
Тому що вся поліграфія України і взагалі Київської Русі розпочиналася зі Львову.
Розпочинала зі Львова.
Іван Федоров, друкарська машина, коли друкували.
Угу. Ну, це логічно було, ще де ще?
Тому що там у них ще є технікум поліграфічний від Української академії друкарства.
Техніка, так?
А знаходяться навчальні заклади професійно-технічні у Дніпропетровську, називається Центр поліграфії та інформаційних технологій, і є у Харкові вище також поліграфічне училище.
Угу. Угу. Так. Харкові.
Це той костяк, у нас існує асоціація, ми дуже тісно всі співпрацюємо, відвідуємо заклади, вони нас відвідують. І тому отак ми працюємо. Але я вам можу сказати, що це наш молодший спеціаліст, це рівень технікуму, і фактично в нашому київському регіоні ми єдині, які можемо надавати цю освіту.
Угу. Єдині, так? Умови вступу. Зрозуміло, що зараз ще поки що 18 червня випускні у 9 класів, але вже визначаються, я думаю, що вже визначилися, майже, можливо, нас хто зараз чує і теж прийме такі рішення. Які умови вступу? Документи зрозуміло, ну там перелік є такий, так. От коротко зазначте, які документи мають бути і які умови вступу. Якісь іспити треба складати чи ні?
Іспитів у нас немає, у нас є тільки співбесіда.
Немає. Так.
Документи – це про освіту, чи свідоцтво за 9 класів, чи атестат за 11 класів, копія свідоцтва про народження або копію паспорта, копія ідентифікаційного коду, медична форма 086У та довідка про щеплення 063, довідка форма 3 про склад сім'ї.
Свідоцтво, так. Угу. Угу.
І якщо батьки працюють і можуть взяти довідку на роботі, то довідка з місця роботи батьків.
Так. Якщо не працюють, то не беруть, так?
Не працюють, значить не беремо. Нам саме головне, щоб були документи і копія ідентифікаційного коду, тому що заяву пишуть у нас в приймальній комісії.
А, ну такий перелік, так. Угу. І заява, я так розумію. Угу.
Приймальна комісія працює з 9 до 6 кожного дня. Можна звертатися на сайти, на всі телефони навчального закладу, тому що всі чекають на абітурієнтів і надіємося, що ми зможемо набрати наші професії.
А співбесіда як проходить? Я знаю, що, ну, так традиційно подивилася, де мова вступу, і всюди написано, що голова приймальної комісії директор закладу, так традиційно. От, зокрема, у вас, я так розумію, ви будете очолювати, очолюєте вже, бо вже приймаєте, очолюєте приймальну комісію.
Да.
Ну, як відбувається співбесіда? Я розумію, що це, певно, якийсь діалог, чи як це відбувається?
Є відповідальний секретар приймальної комісії.
Так.
Для цього є окрема кімната на першому поверсі, яка має телефон, в якій є інформаційні стенди про перелік наших професій, тобто вся інформація, яка потрібна абітурієнту.
Так. Угу.
Прийшовши в приймальну комісію, дивляться на нахили дитини. Можливо, та професія, яку він хоче здобувати, у нього є медичні, неможливо, тому що
Угу. А, слухайте, я щось не подумала, тут же ж і використання певних і фарб буде, і все, що завгодно.
мова там не настільки на фарби. От, наприклад, друкарі повинні хлопчики бути сильними. Чому? Тому що це все-таки фізична робота. А для цього вони повинні, по-перше, не стояти на диспансерному обліку в першу чергу, тому що є діти з епілепсією, наприклад.
Угу. Я зрозуміла. Угу.
Тобто бути друкарем вони не можуть, тому що це механізми, які крутяться на виробництві, тому що швидкість сьогодні поліграфічних машин 5-10 тисяч обертів у хвилину.
Я зрозуміла, про що так.
Тому нам треба чітко відслідковувати медичні показники його. Якщо дитина здорова і проблем ніяких немає, то люба спеціальність, яку він побажає, визначають уже в приймальній комісії. Якщо ж це дитина, яка має такі якісь відхилення, то тоді підбираємо вже відповідно до того, що він може, що може ця дитина. Якщо є проблемні питання і секретар не може відповісти на ці питання, підключаються заступники директора або я.
Ну, зрозуміло це так.
Тобто ми вже конкретно вияснимо. Ну, в мене, наприклад, мета і ціль така, що якщо прийшовши в навчальний заклад батьки і діти, вони повинні вийти задоволеними з училища, отримати всю інформацію і бути раді від того, що вони прийшли до нас навчатися.
Угу. От якщо завтра прийти о 9 годині ранку, ну або після 18-19 зранку прийшли, там о 9 вже приймуть документи, співбесіда коли буде?
Да.
Оце одразу чи треба?
Зразу.
А, одразу.
До визначення професії, на яку ви будете писати заяву.
Угу. Все.
Тому, звісно, ми ж пишемо конкретно заяву на професію, тому що потім робиться наказ на зарахування, і вже ми визначаємося з професіями учнів.
А, навіть до того ще моменту. Все. Я зрозуміла, я зрозуміла. Все.
Тому хай батьки не хвилюються, всі потреби, які є, ми задовольнимо.
Угу. Скажіть, а окрім того, що навчання, зрозуміло, що є моменти такі цікаві, як гуртки певні, десь якісь захоплення, які, можливо, до того, що знову ж таки учень не знав, а тут побачив, і, можливо, його зацікавило. От всі навчальні заклади, які в нас були такого рівня, вони всі створюють ще й умови для такого всебічного розвитку. У вас є там, я не знаю, якісь секції?
У нас є багато чого і багато чого цікавого.
Є?
Значить, по-перше, є вокальний гурток, де можуть співати.
Вокальним гуртком керує людина з вищою фаховою освітою, вона хоритмейстер за своєю освітою. У нас є дуже гарний театральний гурток. Веде його наш викладач світової літератури Чертиш Наталя Миколаївна, і кожного року вони отримують нагороди від управління.
Та ви ж клас, оце супер, чесно.
Тому що вони вже декілька років підряд, наприклад, в тому році ставили Леоніда Філатова про Федота Стрільця. В цьому році вони ставили Васильченка на першій гулі. Тому такі ставлять вистави, де дитина відкривається і настільки артистично себе проявляють, що навіть керівництво нашої художньої самодіяльності району, вони приходять і дивуються, настільки діти виросли у майстерності.
Саме дивується, так?
Тобто дуже такий важливий, гарний гурток. Гурток декоративно-прикладного мистецтва – це малювання, яке безпосередньо зв'язано з нашим поліграфічним спрямуванням.
Угу.
Це також викладення із паперу різного оздоблення, палітурних, така більш творча робота. І також спортивні гуртки, тому що в цьому у нас році прийшов новий керівник фізичного виховання, 28 років, молодий, завзятий, настільки вони підтримують.
Так, я зрозуміла, що є сенс і необхідність, хто чує нас зараз. Все-таки обирайте навчальні заклади. Сьогодні з вас знайомили з Київським вищим професійним поліграфічним училищем. Скажіть, 18 червня теж випускний виходить так, у тих, хто 3 роки провчився? Чи у вас якось
У нас випуск 27 червня о 15:00, тому що діти за 3 останні дні здають державну кваліфікаційну атестацію, вони отримують дипломи кваліфікованого робітника та атестати про повну загальну середню освіту.
27 червня? Все, я зрозуміла. Вам дуже сьогодні дякую. Вступайте, отримуйте освіту. Обов'язково ще побачимося. Але Гончаренко, директор Київського вищого професійно-поліграфічного училища, була гостем нашої студії. Ну, на сьогодні не кажу вам до побачення о 15:15, це буде дуже скоро. А ми продовжимо програму «Громадська приймальня» в розрізі «Депутатська приймальня». Сьогодні у нас теж цікавий депутат Київради, тому що він не належить до жодної політичної партії. Не перемикайте, залишайтеся з нами.